І ще раз доброго здоров'я, 17 година, 42 хвилини, 15 секунд на наших годинниках. Як я і обіцяв, пан Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, зараз з'явиться перед нами, і ми його розпитаємо, що там в Америці. Доброго здоров'я, пане Андрію, дякую, що долучаєтесь.
Вітаю, пані Микола, дякую, що запросили.
Дивіться, у мене про стан здоров'я пана Трампа перше питання. Абсолютно не політичне. Як ви думаєте, як він себе почуває? Я просто наведу, що знову оприлюднюють якісь записи про того самого Епштейна, який гвалтував неповнолітніх, і про це всі знають. Далі демократи перемагають на різних виборах. Наприклад, всіх мене, наприклад, абсолютно вразила Майамі, тому що ну, це такий бастіон республіканців, і тут раптом демократ перемагає, і це перемагає у того республіканця, за якого говорив пан Трамп, підтримайте, бо він хороший. А всі сказали ні. Ну і у нас попереду 19 грудня, коли мають ще надрукувати, опублікувати якісь свідчення, записи того ж Епштейна і так далі, і так далі. І я сижу, думаю, якось у нього, мабуть, він втомлений, тому він інколи верзе абсолютний ідіотизм щодо України і про те, що... Бо йому з одного боку кричать Епштейн, з іншого боку кричать ми програли, з третього боку ще 19-го ще раз програємо. І тут він виходить, в усьому винна Україна. Фу ти, йо-моє. Які там взагалі настрої в Америці? Не дуже добре стан, так от з Києва дивлячись в американського президента. Що скажете, пане Андрію?
Та, є різні натиски на президента. Одне, ви згадали здоров'я, це найстарший чоловік, який-небудь в історії Америки отримав цю позицію. Він на рік молодший від Байдена, але вже тоді Байдена люди казали, він застарий, а цей чоловік так постарився, Трамп, під час навіть не завершив рік від інаугурації, і ми бачимо, що він три рази мав декотрі лікарні візити, йому різні скени роблять, різні плями він має на руках, його ноги такі спухлені, що він до нинішнього дня більше сидить у промовах, ніж стоїть. Але цей натиск, бо ви згадали це в контексті, як він спішить це все робити, то ми бачимо, що один головний натиск – це є політичний. Він знає, що у 26-му році є голосування для кожного конгресмена, як і пів сенату, то він розуміє, що є можливість, що у 27-му році він буде мати опозиційну партію у контролю в Конгресі, і втім може бути додатковий імпічмент, може бути розслідування всі його дії, як і його команди.
То він спішиться, щоб все робити, що зможе, до тих виборах закінчив. Чи це є міжнародні угоди, як ви згадали, з Україною натиск має на них, чи різні бізнес-угоди. І я думаю, коли ми говоримо про Україну, це головне є, хто представляє Америку, це є бізнесмени, які мають різні зв'язки у кожній території, де вони представляють Україну. Ми так бачили у Близькому Сході, де і Стів Віткофф, як і зять президента Джаред Кушнер, вони мали особисті бізнеси у тих районах, будинки купували, фірми купували, інвестиції отримали від тих лідерів у Близькому Сході. І так само є думка, що тут є натиск, щоб мати угоду з Україною, щоб вони могли розвивати бізнес-інтереси і гроші інвестувати від російських олігархів у їх бізнесів. То до певного часу виборів, я думаю, це важливіше, ніж здоров'я. Але я можу казати, що багато були здивовані, що переміг президента цього разу, втім, що він такий старий і найстарший чоловік справді, і не знати, чи він залишиться до кінця каденції. Як я згадав вже, він не може навіть стояти у кожній промові.
Пане Андрію, а от ви правильно сказали, що незабаром рік, в січні рік, фактично після інаугурації, коли він став повноцінним, повнокровним навіть президентом. А ну, якби ми собі уявили, що в Конституції Сполучених Штатів написано, що щорічно має звітувати президент, що він зробив. І я сижу і думаю, Канада не є 51-м штатом Америки.
Так.
Сектор Газа продовжує, війна продовжується. Іран продовжує озброюватися ядерними можливостями і ракетами. В Китай працює, як він працював, і йому абсолютно байдуже, що там каже Трамп. Точніше, російсько-українська війна триває. Там десь на Південно-Східній Азії, там щось Камбоджа з чимось продовжується. Коротше, внутрішня політика дешевше, наскільки я розумію, наскільки мені мої інформатори кажуть, дешевше жити в Америці не стало. Податки менше не стали, в магазинах дешевше не стало. І тоді виникає питання, що може сказати, чим може хизуватися президент Трамп за рік свого перебування? Є щось таке, що американський народ скаже: о, молодець, я поки не можу знайти. Будь ласка, пане Андрію.
Ви забули декотрі певні нагороди його. Він перший президент, який виграв премію миру ФІФУ. Він звелив цілу третину комплексу Білого дому і будує зал в імені його, так як він перебрав Інститут миру Америки і переіменував в його ім'я так само. Він пофарбував круглий кабінет золотом, як будь-який король. То багато є нагороди, мабуть, йому, пане Миколо. Але так, були обіцянки під час передвиборчої кампанії не взаменш, що на перший день ціни би всі знижували, війна би була завершена в Україні, внески це би були поменшені всім. Багато з цього не виявилося. Справді, ця торгівельна війна, котра він починав проти кожної країни в світі, не допомогла Америці, і так само вона сповільнила економіку по цілому світі. Він показав до цілого світу, що він готовий покинути своїх союзників, і це так само зменшує вплив і натиск Америку на інших країн. І навзагал нам треба зрозуміти, і це є розмова з політологом тут в Америці, нам треба зрозуміти, як американці, що майбутність Америки це буде надзвичайно змінена від перед Дональда Трампа, що ті зв'язки, ця висока позиція, що Америка отримала у років до Трампа, вона не залишиться. І ми в житті, які тут в Америці, не пам'ятаємо часів, коли Америка не була в першому місці по цілому світі. Нам треба буде починати трохи привикнутися, що так як ми буваємо тепер, що ми не залишимося в першому місці чи економічно, чи специфічно у допомозі від інших країн. Бо кожна країна цілий час була готова допомогти Америці, але відтепер, так як ми поводилися з союзниками, я думаю, декотрі будуть менше допомогти чи менше готові допомогти Америці, як раніше.
Пане Андрію, а існує вже якесь усвідомлення і у республіканців, ну, у демократів, очевидно, що це неправильна дорога. І що якщо будуть наступні вибори, якщо їх навіть виграє знов республіканець, наприклад, віце-президент сьогоднішній, він вже розуміє, що оця дорога Трампа, вона не веде до того, щоб ефективна Америка буде. Окей, може зменшити вплив, може це, окей, але не такими словами і не такими справами, Це можна зробити. Чи ви думаєте, все ж таки Америка нормалізується з новим президентом майбутнім? Чи вона, окей, не на 100%, а на 50% повернеться до тої Америки, до якої звик світ, і яку дуже багато людей любили, тому що ми любимо, а люди люблять Макдональдс, джинси, літають літаками американськими, боїнгами і так далі, і тому подібне. Це все американське, і всім це подобалось. Що скажете?
Наш Голлівуд, наша музика, все популярне, аж поки буде зміна реакції цілого світу. Щодо шлях Америки, ми бачили тільки минулому тижні, що вийшов документ, досить дурний документ, бо це різні серйозні люди навіть не відзначують це як серйозний документ, але це є національна стратегія безпеки, дуже коротка, дуже сфокусована на розділення Європи, ніж проти наших справедливих ворогів, чи то Росія, чи Китай. Навіть не згадували Північну Корею в тім документі. Але чому я згадаю цей документ? Бо через 48 годин після вийшов цей документ, була реакція від Конгресу. Вони від літа працювали на свій державний бюджет Збройних сил, і в тім документі цей бюджет стоїть зовсім проти ініціативи у національної стратегії безпеки. То ми знаємо, що ще існує інший шлях, інший варіант американського майбутність в американському політичному лідерстві, але як це би було сьогоднішній віце-президент, який би переміг в наступному разі, ми знаємо, що Джей Ді Венс, багато його думки були включені у тім документі національної безпеки, і справді це повторює багато його риторики від його промови в Мюнхені раніше в цьому році, де він згадав, що найбільший ворог – це є Європа, що треба розділити Європу, що вони стоять проти таку сильну Європу. Це жах для Америки, щоб покинути своїх союзників, так, але це існує як один варіант нашого майбутнього тут в Америці. Що існує поза тим, поза продовження тієї риторики, це є, ну, відповідно, що нормально. Ми маємо якийсь відгук від американського суспільства, що після одного президента вони вибирають зовсім іншого. Чи це є повернення до нормальності, я не можу казати, що це буде так, але я думаю, навзагал ми бачимо у виборів цього року, це було місцеві вибори мерів, обласні ради і так далі. А в наступному році це буде для конгресменів і сенаторів. Ми бачимо вже рух, який відмовляються балотування різні конгресмени і і сенатори, не тільки ті, що бачать, що опозиція буде перемогти, і тобто вони відмовляються, але ми бачимо рух на молодших кандидатів і політиків. І так нам треба думати, що може вийде в 28-му році у наших виборах для президента, що зовсім нова особа вийде, навіть і така, що зараз не є обговорена як серйозний кандидат, так як у 8-му році вийшов президент Барак Обама, втім, що Америка хотіла зовсім інший шлях, ніж раніших політиків, і вибрали молодого. Я думаю, ми побачимо молодших політиків після 26-му році у Конгресі і Сенат, і ми побачимо, чи це тоді повторюється у президентських виборах у 28-му році.
Пане Андрію, хочу, щоб ви... Хочу вам скласти іспит. Я хочу вам скласти іспит з знання Америки. От фактор Трампа, от моя версія така. Є вашингтонська бюрократія, є бюрократія на місцях, це такі дяді, такі тьоті, вони так ходять в гарних костюмах. Але у населення виникло підозра, що вони про костюми дбають, а взагалі не дбають. Якісь між собою вони там щось крутять, один одного критикують. І тоді виходить Трамп і каже, оце все мені теж не подобається. Давайте голосуйте за мене і буде все інакше. І люди сказали, ну дійсно, оце ми вже проходили це, давайте інакше. І голосують за Трампа. У мене враження, що тепер всі подивилися і думають, ні, раніше було погано, але за Трампа ще гірше. Ну, може, ми не повернемося на 100% назад, але Трамп нам теж не подобається, нам ця дорога теж не подобається. І це така абсолютно емоційний момент просто нормальних американців, які в політиці не сильно думають про політику, просто вони бачать, рік, два, три, 10 сидять бюрократи, незрозуміло, що вони там роблять. А той каже, я проти бюрократії, каже, о, отлично, давай оцього. Чи правильно я зрозумів оці настрої американського суспільства?
Це не тільки американське суспільство, цей рух популізм існує по цілому світі. Багато є розчаровані з лідерством де-небудь у світі. Це чому такі рухи, як АФД в Німеччині чи Ле Пен в Франції. І це є причина, чому Велика Британія відмовилася від Євросоюзу через популізм, бо люди були розчаровані з тим, що відбувалося, і хотіли зовсім чогось іншого. Я раніше згадав колишнього президента Барака Обами.
І, знаєте, цікавість всім є кількість мільйонів американців, які колись голосували за Барака Обами, бо вони хотіли новий шлях. І тоді у 2016 році вони голосували за президента Трампа. І так само ми бачили багато, що голосували за Трампа в 2016 році, тоді перемінили на Байдена і знову перемінили знову на Трампа. Просто є розчарування, а не задоволеність у політичному лідерстві і хочуть зміну. І це чому я бачу, що ми побачимо, чи так справді вийде, що буде така зміна молодших, бо просто треба вигнати тих, що вже роками там були. Але я думаю так само, що українське суспільство є готове, коли будуть вибори, що це не буде така сама рада, яка залишилася, але, мабуть, більшість тих будуть такі особи, що служили, що розуміють, що є справдиве життя і що це бере, щоб захищати країну. Так само тут в Америці, чому ми бачили багато більших ветеранів, які балотують після Ірак війни і всі, всі проблеми, які були зв'язані з тим.
Останнє питання коротке. Я завжди тут кажу в Києві, що нам треба стиснути зуби і перетерпіти Трампа. Просто потім трошечки ми будемо розуміти, що думає Америка, що думає Білий дім, хто б не був, але ми трошечки буде легше дихати, бо Трамп – це постійно якась проблема, якась криза. Чи я правий?
Так, Трамп є криза, щоденна криза, тут хаотично. Але, на жаль, в минулому каденції від 16-20 році було бодай особи, які мали розуміння, що це є лідерство, що то є бюрократія в Білому домі. Цього разу він тільки має у його колі особи, які підвищують його радикальні ідеї. І це чому і навіть більше хаотично зараз тепер, але так само менш можливо для інших країн зрозуміти, як поводитися. Так як був дедлайн для України в минулому місяці, щоб підписати угоду 28 пунктів, а тоді раптом це все пропало. То немає розуміння, що є серйозне, що не є серйозне. І це є проблема для всіх, але специфічно для такої героїчної країни, як Україна, яка потребує допомоги зараз тепер.
Дякую дуже, спасибі величезне. Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки, був з нами. Дякую ще раз, пане Андрію, дуже цікаво. Зараз у нас буде